Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії вшанували пам'ять захисників Донецького аеропорту. Які послуги найчастіше надавали в Олександрійському ЦНАПі у дві тисячі двадцять п'ятому році? Звичайні будні та дозвілля підопічних геріатричного пансіонату. Вони витримали, не витримав бетон. Сьогодні цей крилатий вислів відомий не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Та асоціюється з учасниками героїчних подій оборони Донецького аеропорту, що відбувалися у травні дві тисячі чотирнадцятого, січні дві тисячі п'ятнадцятого років. Щороку двадцятого січня ми згадуємо кіборгів, захисників аеропорту. В закладах освіти, закладах культури відбуваються пам'ятні заходи, години реквієм. Один із таких в Олександрійському музейному центрі відвідала наша знімальна група. двадцятого січня, в День пам'яті захисників Донецького аеропорту, учнівська молодь літу завітала до Олександрійського музейного центру. одинадцять років минуло з тих подій, проте пам'ять про кіборгів жива. Вони встояли, не встояв бетон. Ця крилата фраза якнайкраще характеризує військових, які обороняли важливий об'єкт з травня дві тисячі чотирнадцятого по січень дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я вважаю, що такі заходи відвідувати дуже важливо, тому що вони нам нагадують, що війна – це не абстракція, це сьогодення, сьогоденні події, це реальні люди, і ми всі стаємо свідками війни.
День кіборга наразі відзначається двадцятого січня, проте нещодавно це була інша дата, пояснюють музейниці.
Сьогодні, двадцятого січня, Україна вшановує важливу, пам'ятну, водночас героїчну та трагічну дату новітньої історії України. Це двадцяте січня, день вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту. Цього року ми вчетверте вшановуємо цю дату на офіційному рівні саме двадцятого січня. До дві тисячі двадцять третього року ми вшановували цей день шістнадцятого січня. Тобто маємо дві дати у нашому календарі, які присвячені саме захисникам Донецького аеропорту. Чому їх дві? шістнадцятого січня – це дата, яку ініціювали свого часу самі захисники ДАПу та їх родини. Тому до дві тисячі двадцять третього року була саме ця дата, яка мала назву Всеукраїнський день захисників Донецького аеропорту. А у січні дві тисячі двадцять другого року було е, прийнято спільний наказ Міністерства оборони України та Головнокомандувача Збройних сил України про встановлення на офіційному рівні Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту. Тому двадцяте січня – це день, коли ми вшановуємо тих, хто захищав Донецький аеропорт і кого назвали кіборгами за неймовірну стійкість, незламність, мужність, героїзм та самопожертву.
Серед кіборгів, які обороняли Донецький аеропорт, були і наші олександрійські захисники.
Серед них, напевно, один із найвідоміших ветеранів російсько-української війни – це Олександр Мосулєга.
Який до повномасштабної війни приймав участь у заходах нашого музейного центру, але наразі за станом здоров'я він дедалі рідше відвідує ці заходи, проте ми показуємо нашим відвідувачам, нашим учням, учнівській студентській молоді відеозаписи, які ми маємо, де наш земляк, герой, розповідає про свою участь у обороні ДАПу і про події, свідками яких він був. Сьогодні під час години реквієму ми розповідаємо дітям про події оборони Донецького аеропорту та показуємо експонати, які ми маємо, які пов'язані з цими подіями, якими ми пишаємося. Це, зокрема, окрім фрагментів зброї, ми маємо прапор дев'яносто третьої бригади, яка була однією з тих, які активно приймали участь у боях за Донецький аеропорт. Цей прапор подарував нам наш земляк Олександр Мосулєга, і він підписаний його побратимами. Дуже цікаві є підписи, які сьогодні звучать так само актуально, як і одинадцять років тому.
На захід завітали ветерани, які брали участь як в АТО, так і вже в повномасштабній війні. Майже дванадцять років триває боротьба українського народу за незалежність, і кожен із захисників робить надможливе, аби тримати фронт, аби перемогти. Понад шістдесят чотири тисячі послуг надавали адміністратори Олександрійського ЦНАПу протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Найчастіше містяни зверталися щодо актуалізації реєстрації місця проживання в реєстрі тергромади. Далі в топі видача витягів про реєстрацію місця проживання та про склад сім'ї, надання соцпослуг тощо. Детальніше про послуги, роботу адміністраторів та нові можливості ЦНАПу далі у новинах. Понад шістдесят чотири тисячі послуг надав Олександрійський ЦНАП протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, і це на двадцять тисяч більше, ніж минулого. Завдяки роботі ЦНАПу до місцевого бюджету надійшло вісім мільйонів сто тисяч гривень. Загалом за п'ять років, зауважує Світлана Яременко, місцева скарбниця поповнилася на тридцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Очільниця ЦНАПу розповіла, які послуги були найзапитуваніші.
Якщо в попередні роки найбільше запитуваними послугами була реєстрація місця проживання і отримання паспорта громадянина України, і паспорта громадянина України для виїзду за кордон, то в цьому році попитом користувалася послуга реєстрація прав власності на нерухоме майно, а також актуалізація даних щодо реєстрації місця проживання громадян в реєстрі тергромади. До нас за дві тисячі двадцять п'ятий рік на оформлення паспорта звернулося три тисячі двісті двадцять дев'ять громадян, за реєстрацію прав власності три тисячі тридцять сім, За наданням соціальних послуг п'ять тисяч сімсот дев'яносто вісім, за реєстрацію місця проживання чотири тисячі вісімсот сім. І саме найбільше було проведено дій щодо актуалізації місця проживання в реєстрі громади. Це двадцять дві тисячі п'ятсот п'ятдесят звернень. І онлайн надійшло дві тисячі чотириста дев'яносто шість. В дві тисячі двадцять п'ятому році ми додали послуги по напрямку програми «Є ветеран», оформлення відстрочки, надано, відповідно, додано послугу щодо оформлення довідок про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи, а саме внесення змін та отримання дубліката даної довідки. Раніше ці довідки видавалися через управління соціального захисту.
Слід зауважити, що кількість наданих послуг зростає, а кількість адміністраторів з початку повномасштабного вторгнення залишається незмінною – двадцять п'ять осіб. Чергу розвантажують повільним адміністраторам. Є фахівці, які працюють у віддалених мікрорайонах, є й виїзні прийоми з мобільною валізкою. Таких у дві тисячі двадцять п'ятому році було сто сорок п'ять.
Мобільну валізку ми запровадили в двадцять четвертому році, але попитом вона почала користуватися з другої половини двадцять п'ятого року. Більш активно почали громадяни звертатися за виїзним прийомом адміністратора по різних напрямках. І це і реєстрація місця проживання, і отримання довідок, і реєстрація прав власності, і реєстрація внутрішньо переміщених осіб. От найбільше ми реєструємо довідки про внутрішню реєстрацію особи як внутрішньо переміщена, тому що їдуть люди похилого віку, яким складно самостійно дістатися до ЦНАПу, їхні родичі або знайомі мають можливість прийти і замовити дану послугу в ЦНАП. Також підсилило роботу мобільної валізки це передача транспортного засобу. По програмі «Поляріс» ми отримали в жовтні транспортний засіб, який надав можливість нам кожного дня заплановувати даний виїзд і виїжджати до громадян безпосередньо додому. Також даний транспортний засіб нам полегшив умови надання адмінсервісу ветеран на виїзному прийомі. Тобто ми виїжджаємо на селище, оголошуємо завчасно, що в нас буде проводитися прийом адмінсервісу ветеран, виїжджають працівники управління соціального захисту, безоплатної правової допомоги, центру зайнятості, і без адміністратори ЦНАПу наші присутні, і безпосередньо проходять ветеранів війни, члени сімей загиблих, безвісті зниклих і отримують відповіді на ті питання, які їх найбільше турбують. Ми провели два виїзних засідання в грудні місяці, тому що транспортний засіб ми зареєстрували і з цього моменту почали користуватися. На цей рік ми плануємо щомісяць робити виїзні засідання в відповідній громаді, в відповідному старостинському окрузі. Хотіла ще додати, що транспортний засіб ми отримали від програми «Поляріс», але співпрацювати ми з ними почали в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли замовили проведення аудиту.
Слово аудит іноді всіх лякає, але Центр надання адміністративних послуг будь-якої громади слово аудит не злякає, а навпаки зацікавить, в зв'язку з тим, що ми отримали можливість побачити з сторони, як ми працюємо, що нам потрібно поліпшити і де в нас є високі показники. За даним аудитом ми отримали оцінку щодо роботи нашого центру надання адміністративних послуг. Із тисячі ми отримали вісімсот п'ятдесят сім балів.
Щодо адмінсервісу «Ветеран», то в ЦНАПі він розпочав свою роботу з травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
першого травня ми розпочали роботу адмінсервісу «Ветеран». До складу адмінсервісу «Ветеран» ввійшли представники центру зайнятості, представники управління соціального захисту, безоплатно-правової допомоги і фахівці із супроводу ветеранів. Даний склад осіб ми визначили із запиту громадян, які зверталися до цього на рецепцію відповідними питаннями. Ми побачили ефективність роботи саме цього складу, коли е, звертаються члени сімей загиблих, учасник бойових дій, діючий, ветеран війни, і одразу даний склад рекомендує людині, як вирішити її питання, куди потрібно ще додатково звернутися, які довідки потрібно отримати. Фахівець із супроводу ветеранів працює в нас з цього року постійно, кожного дня. І працює з працівниками рецепції, співпрацюють вони по даному напрямку.
шістнадцять послуг, зауважує Світлана Яременко, можна отримати онлайн. Є послуги на порталі «Дія». У дві тисячі двадцять п'ятому році олександрійці онлайн отримали три тисячі сто п'ятдесят дев'ять послуг. Онлайн можна також записатися на прийом до адміністраторів. Загальна кількість послуг, які можна отримати через Олександрійський ЦНАП – чотириста п'ятдесят чотири. Серед нових – скринінг здоров'я сорок плюс.
Зараз ми вже готові до впровадження нової послуги, це скринінг здоров'я сорок плюс, яка запроваджена в минулому році відповідною постановою Кабінету міністрів і буде діяти впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року, і я думаю, що вона буде продовжувати свою дію на майбутнє. Умови надання даної послуги ми висвітлювали на сайті ЦНАП, в засобах масової інформації. Повторюся, що дана послуга надається з першого січня для тим гром-, для тих громадян, кому виповнилося сорок років. Через тридцять календарних днів вони мають право звернутися до ЦНАПу або подати онлайн-звернення, маючи лише відкриту картку у відповідному банку, яка дасть можливість зарахувати дані кошти для проведення скринінгу здоров'я. Перелік медичних закладів, які мають право працювати по програмі скринінг здоров'я, висвітлюється на сайті Міністерства здоров'я.
Детальніше про послуги, їх вартість, перелік документів та її запис на прийом до адміністраторів на сайті Олександрійського ЦНАПу.
Турбота в геріатричному пансіонаті – це не лише про медичний догляд, а й про змістовне дозвілля. Тут працює організаторка культурно-дозвіллевої діяльності, яка допомагає підопічним залишатися активними, спілкуватися та відкривати для себе культуру навіть в поважному віці. Детальніше в нашому сюжеті.
В Олександрійському геріатричному пансіонаті дбають не лише про медичний догляд та побутове життя підопічних, а й про їх змістовну складову. Світлана Орленко – організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності, яка допомагає підопічним пансіонату залишатися активними та емоційно зацікавленими.
В нашому закладі е, молодша медична сестра, яка навчається в коледжі культури, виявила бажання працювати з нашими підопічними як організатор. І ви знаєте, я така, ну, задоволена, задоволена її ставленням до цієї роботи. І сьогодні у нас вже ведеться сторінка в Фейсбуці. Сьогодні у наших підопічних знають в театрі, знають в будинку культури Світлопільському, знають в музейній мережі, знають в бібліотечній мережі. І знаєте, коли е, навіть вони говорять, ми б хотіли поїхати, ну от літо, нам би на пляж. І вони виїздили цим літом і на місцевий пляж. Да, вони не купаються, але вони там відпочивають. Парк культури і дозвілля наш – це постійна локація, куди в теплий період року вони постійно виїздять.
Не менш насиченим є дозвілля у самому закладі. Тут двічі на тиждень проводять перегляд фільмів. Після показу підопічні діляться враженнями та згадують власні життєві історії.
Кінофільми ми дивимося. Перед кінофільмом обов'язково про Україну, маленький ролик про нашу країну, про історію нашу. От, в шахи граємо. У нас навіть там ці змагання проходять, займають перші міста, там другі, в шашки, в'язання в нас, кружки в'язання. От, Ніна Смірнова, вона для наших захисників в'яже носочки.
В першу чергу важливо чути побажання людей, впевнена організаторка. Саме від них залежить настрій тієї чи іншої події.
Щоб їм день пройшов не просто е, просидіть у комнаті, е, а от якраз ми виходимо, ми на вулиці гуль, з ними вийшли, погуляли. От моє завдання, щоб їм прове, цей організувати дозвілля так, як вони бажають, не те, що я там. Ні, в першу чергу фільми ми дивимося тільки ті, що вони побажали. От вони побажали, що сьогодні ми виходимо, е, от Шура вона співала, от вона побажала, що вона хоче на вулиці поспівати.
Все організували, на вулиці співаємо там. Побажали, на ось сніг був. Ми хочемо просто піти, бабу снігу, в сніжки поіграти, сніг пооткидати, вийшли пооткидати. От що вони бажають? В першу чергу тільки їх слухаємо.
Улюбленою традицією підопічних геріатричного пансіонату стало спільне чаювання. Смаколиками пригощає Світлана Орленко. За таким теплим спілкуванням згадується молодість, жартується та народжуються ідеї для нової зустрічі.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У середу, двадцять першого січня, переважатиме сонячна погода. Температура вночі одинадцять градусів морозу, вдень мінус п'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний три метри за секунду.